Новинами п'ятниці ми вже готові з вами поділитися. Ми вітання і сьогодні в часі дивіться про таке.
Ще одне позитивне рішення в освіті – ЗОШ номер чотирнадцять, що була реорганізована в початкову, знову стала школою першого-другого ступенів.
Дуже дякуємо.
Рішення прийнято, ромам дали змогу навчатись, тепер все залежатиме від батьків та, власне, самих учнів.
Це лише початок. Ми повинні працювати сьогодні з батьками в зв'язку з тим, що, знаєте, депутати зробили свою роботу, але сьогодні повинні і, і батьки теж виконувати свої обов'язки.
Далі не перемикайте, адже на вас чекають новини спорту. Я ж прощаюся з вами. Бажаю вдалого вікенду і хай щастить.